У Харкові та області повітряна тривога була оголошена близько четвертої ранку. А вже менш як за годину у місті пролунало аж п'ятнадцять вибухів, повідомив міський голова Ігор Терехов. За його даними, Росія цілила по енергетичній інфраструктурі. На місцях деяких влучань зафіксовані пожежі. Жителі міста зночі повідомляють про проблеми з електро- і водопостачанням та опаленням після серії вибухів. А Олег Синєгубов згодом повідомив, що Харків фактично повністю залишився без світла. В свою чергу харківські рятувальники попередили, що в місті тимчасово не працюють лінії служби порятунку сто один та сто дванадцять. Також Ігор Терехов повідомив, що в Харкові не працюють світлофори і закликає водіїв бути максимально обережними на дорогах, аби уникнути аварій. А от на Івано-Франківщині унаслідок влучань постраждали двоє людей. Одного з них госпіталізовано. Іншому надано медичну допомогу на місці, повідомила очільниця ОВА Онищук. Ворог атакував один з об'єктів критичної інфраструктури. А у Хмельницькому і населених пунктах регіону, зокрема Шепетівці, Старокостянтинові, Красилові та навколишніх селах, після нічної атаки теж зникло світло. Згодом міський голова Хмельницького Олександр Симчишин повідомив, що внаслідок атаки у регіоні є поранені й загиблі. Також він підтвердив, що через атаку пошкоджені об'єкти інфраструктури. І станом на цю мить, за уточненням Хмельницької ОВА, через атаку загинула одна людина, ще кілька дістали поранення. Та під завалами будівлі ще шукають людей, адже, як бачите, рятувальна операція триває. У Запоріжжі перший вибух пролунав близько четвертої ранку. Іван Федоров одразу повідомив, що російські війська завдали вісім ударів по регіону. Наразі кількість поранених зросла до чотирнадцяти людей. У серед зниклих, до речі, безвісти зараз одна дитина. За словами секретаря Запорізької міської ради Анатолія Куртєва, у місті зафіксовано декілька влучань саме в житловий фонд. Вщент зруйновано два будинки приватного сектору, ще й сім будинків зруйновано частково. Загалом на цей час відомо, що всього у місті дістали пошкоджень понад сто п'ятдесят будинків, як приватних, так і багатоповерхових. Рятувально-пошукові роботи теж тривають. Крім того, наразі у Запоріжжі вводять обмеження електроенергії. Нині це стосується лише великих юридичних споживачів. Про це повідомили ПАТ «Запоріжжяобленерго». Крім цього, у Запоріжжяобленерго закликають усіх жителів міста економніше використовувати електроенергію, аби уникнути ведення погодинних графіків. Ну а після влучання по Дніпровській ГЕС сталася пожежа і на місці досі працюють надзвичайні служби та енергетики. Станції Дніпровської гідроелектростанції ГЕС один та ГЕС два не працюють. Наразі наслідки обстрілу до кінця все ще невідомі. Зокрема, ГЕС два має об'ємні пошкодження і їхнє відновлення буде вимагати багато часу. Про це повідомив генеральний директор ПРАТ «Укргідроелектро» Ігор Сирота. Давайте послухаємо.
Станції посаджені на нуль. ГЕС два, там була пожежа у машинному залі, пошкоджені блочні трансформатори, наслідки ще до кінця невідомі, але вони об'ємні і по відновленню це буде вимагати багато часу. Що стосується самої гідроспоруди, то ми теж маємо там прильоти і пошкоджені підкранові балки. Це несе навантаження по підняттю, закриттю затворів. Зараз ми працюємо над тим, щоб працювали затвори, аби спустити воду з верхньої водойми.
Також після сьогоднішньої нічної атаки є влучання та пошкодження енергооб'єктів одразу в декількох областях. Про це заявив міністр енергетики Герман Галущенко. Він зазначив, що росіяни прагнули не просто пошкодити, а спробувати знову, як і минулого року, спричинити масштабний збій в роботі енергосистеми України.
Є влучання та пошкодження об'єктів генерації, системи передачі та розподілу електроенергії в різних областях. Окрім цього, через обстріл знеструмлено одну з ліній електропередачі, що живить ЗАЕС. Енергетики вже працюють над відновленням електропостачання. Робимо усе можливе, аби якнайшвидше повернути людям світло.
За словами Галущенка, у частині регіонів є перебої зі світлом, але енергетики працюють, щоб якнайшвидше відновити електропостачання. Та наразі пошкоджені десятки об'єктів енергосистеми. Це теплові та гідроелектростанції, магістральні мережі НЕК «Укренерго» та мережі «Обленерго». За даними НЕК «Укренерго», найважча ситуація зараз у Харківській, Одеській, Кіровоградській, Дніпропетровській областях. А для підтримки безпечної роботи енергосистеми нині залучена аварійна допомога з енергосистем Румунії, Словаччини та Польщі. І аварійно-відновлювальні роботи триватимуть двадцять чотири на сім до повного відновлення живлення споживачів, зазначили в «Укренерго». А далі про те, що в Україні немає військ НАТО і немає планів їх тут розміщувати. Про це заявив голова військового комітету НАТО адмірал Роб Бауер, який вчора вперше з початку повномасштабного вторгнення відвідав Україну.
Якщо окрема країна вирішить розмістити тут, в Україні, свої війська, вона має розуміти, що це матиме зв'язок з рештою Альянсу.
А на питання, чому деякі країни НАТО досі мають такі собі червоні лінії щодо видів зброї, яку вони передають Україні, Бауер відповів, що це суверенні країни, це їхні рішення, і НАТО не може змусити країни-члени щось робити. Водночас він заявив, що наслідки у разі перемоги Росії у цій війні будуть набагато більшими і не обмежаться тільки Україною. Тож Україну треба підтримувати і надалі. Мовляв, НАТО готове до конфлікту з Росією.
НАТО готове, а як щодо інших? Адже поки Росія продовжує знищувати Україну та українців, Сполучені Штати Америки закликали Україну припинити удари по російських нафтопереробних заводах. Мовляв, це може підвищити світові ціни на нафту і навіть спровокувати помсту з боку Російської Федерації. Про це сьогодні пише видання Financial Times. І ось за повідомленням і попередженням видання з Вашингтона зараз передали попередження високопосадовцям Служби безпеки України і Головного управління розвідки Міноборони. Мовляв, Білий дім стурбований тим, що такі удари можуть призвести до атак у відповідь по енергетичній інфраструктурі, на яку покладається Захід. Крім того, як йдеться в повідомленні, цього року ціни на нафту вже зросли приблизно на п'ятнадцять відсотків до вісімдесяти п'яти доларів за барель, що призвело до зростання вартості пального в той час, як у Сполучених Штатів Америки триває виборча кампанія. Офіційно, до речі, про такі попередження влада Сполучених Штатів Америки не заявляла, а до цього таки неодноразово наголошувала, що українські сили самі обирають цілі для ударів. Служба безпеки України, ГУР і Офіс президента ці повідомлення поки що не коментували. І знаєте, будемо спостерігати, як розгортатимуться події далі, тому що дуже дивно зараз на фоні всього того, що відбувається, виглядають ось ці такі гучні заяви з сторони Заходу. Тим більше усі ми бачимо, що Росія продовжує знищувати Україну, і Путін не відступає від своїх кривавих намірів знищити повністю Україну та стерти її з лиця землі.